Вітаю вас, любі діти! Про що ж у нас піде мова сьогодні на занятті, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Дерево не дерево, а листки має. Той буде мудрим, хто їх добре знає. Вірно, це книжки. Сьогодні ми поговоримо про них. Книги по-різному допомагають людям. Одні навчають, інші розважають, дають різні поради. Якісь книжки розкривають таємниці природи, а якісь цілого всесвіту. Скільки б у людей не було потреб, стільки є книг. За це книги називають надійним другом, помічником. Книга – добрий друг, книга знає все навкруг, про старі, нові країни, космос та морські глибини. Дружба з книгою – це свято. Не було б її у нас, ми б не знали так багато про новий і давній час. Сторінки книжок завітних всіх нас доброго навчать, працювати і учитись, батьківщину шанувати. Послухайте вірш Платона Воронько «Як багато знаю я». В мене є книжок багато, і новенькі, і старі. Як піду до школи з татом, всі книжки віддам сестрі. Хай вона сама читає про лисичку і журавля. Хай вона мала узнає, як багато знаю я. Діти, скажіть, будь ласка, а що є у хлопчика? Які книжки є у нього? Куди іде хлопчик? З ким піде хлопчик до школи? Кому віддасть він свої книжки? Чому хлопчик так багато знає? Прослухайте ще раз цей вірш і вивчіть його на пам'ять. Дякую за увагу. До побачення!